Так, вітаю, Вінниця 1-авто. У нас сьогодні Touareg з ось таким пробігом. І він, скоріш за все, оригінальний. Чого скоріш за все, тому що діагностику ці машини читаються, але пробіги можна стерти в усіх блоках. АБС можна зачистити також. І тому треба дивитися по різних факторах машину, по стану, діагностикою, по дилерським базам, CarVertical і так далі. І так далі. Попередня машина хороша, пробіг попередньо рідний, вона не фарбована, але і цінник за неї відповідний. Це 16 рік, це R-Line внутрішній, наружній, без єдиного підкрасу, навіть візуально по бамперах. Ось така машинка. За таку машинку просять, вибачте, мене 34 тисячі доларів. А ви купили Touareg FL за 34 тисячі. Як на мене, звісно, його ціна до 30, з таким пробігом навіть зараз, ну в районі 30. Але це ходовий товар, це як Golf 5, який всі люблять, так само Touareg. Машина, яка всі завжди буде актуальна, завжди в моді, скажімо так. Надійний, хороший сімейний автомобіль. Перевіряємо, скидаємо звіт клієнту, якщо все добре, будемо її перевіряти на СТО.